Водонос. Крупні піски — це хороший водонос. Мощь! Тихо. 150 літрів в час. Водонос. Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. В общем, предісторія така. Приїхали зробити розвідувальне буріння, ну, зробити скважину в криниці. Ось наш колодязь глибиною 4 метри. Я розвідав, і йшли хороші пісочки, десь метр там супісі, і далі метра півтора. Ну, в общем, десь 2,50, 2,80 до водоупора, метра півтора хорошого крупного піска. Запас води в цій криниці літрів 200 під ноль, якщо вибрати. Ну і предложив замовнику, є два варіанти: либо під погружний насос зробити, либо абісінку, но остановились на абісінці. Ну, так як до криниці нічого не підведено, і тут до будинку йде асфальт, кажу, що ж ви будете копати стільки, давайте ми вам пробуримо. Пробуримо біля будинку абісінку. Пробурили ми абісінку 6,5 метрів. Пісочки йшли хороші. Пісочки йшли крупні. Да, смутило тільки, що особо таких поглощень води не було, ну, так буває. І пісочки дали літрів 150, не більше. Води я то не міряв. Ось він, наш жовтий шланг іде. І отакий у нас тут дебіт. Слабо, це для абісінки, звичайно, дуже слабо. Тому зробимо на цей же ж самий пласт. Зараз поставимо отаку трьохметровку, 110-й фільтр. І з швидкістю там, ну, грубо кажучи, 100 літрів в час буде восстанавливатися оцей запас 200 літрів. За 2 години він буде восстанавливатися. В теорії. Побачимо, як буде. Зробили ми 110-ту свердловинку. Дебіт у неї 200 літрів за годину. Для абісінки це мало, а під погружний насос в самий раз. Ось кожні 10 хвилин, 10 хвилин викачали в ноль, почекали 10 хвилин, прибуло там 37 літрів води за 10 хвилин. Зараз заміряємо, що прибуде за півгодини. Трошки дебіт зменшиться.